Тече річка невеличка, через гори, через хай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Зараз з правої сторони можете собі переглянути. Є такий шпилястий храм, колишній польський костел, який був окупований москальською владою, москальськими воїнами, оцей з червоним дахом, такий шпилястий храм, дуже видатне духовне місце Борислава. При бажанні можемо заїхати з клієнтами любими, завжди рекомендую. Духовний оазис Західної України. Церква, яка має понад тисячу мощей різноманітних святих, має документально підтверджені факти зцілень людей. Отець в храмі кожної суботи править спеціальну службу на потреби вірян. От вказівник є церква Святої Анни. Дуже чудове місце. Рекомендую всім з'їздити. А це Борислав, наш квітучий, наша квітуча Україна. Останнє місце Прикарпаття, тому що Східниця – це вже початок Карпат. Заповідник Сколівські Бескиди починається іменно зі Східниці, гірський район вже. З лівої сторони стоїть пам'ятник Святій Варварі, захисниця шахтарів в греко-католицькій вірі, можна сказати, являється патроном міста Борислава, Свята Варвара. З правої сторони відреконструйована е, така локація, де був перший вхід в шахту озокеритну міста Борислава.
Видатна пошта, побудована ще, як кажуть, з австрійської такої цегли, має гарний розпис. На жаль, зараз продається чомусь. От. Перехрестя Барабський міст, який насправді є металевою конструкцією мостом. Дуже цікаво можна розповісти історію про цей міст. Але це під час екскурсії почуєте. Така гарна площа Івана Франка. Чому Івана Франка? От пам'ятник стоїть його. Прямо, якщо б ми поїхали, ми виїхали на батьківщину Івана Яковича Франка, село Нагуєвичі. От. А зараз їдемо по старовинній вулиці Панській, де, як кажуть, було дуже багато видобутку нафти. З лівої сторони, за цим радянським ще приміщенням кінотеатру «Каменярем», знаходиться дуже гарна аптека, музей Йоганну Зеху, от якраз такому винахіднику гасової лямпи, який тут стоїть пам'ятник йому. І ми їдемо по вулиці Панській, яка зараз називається Шевченка, і впирається в вулицю Степана Бандери. Міська рада з девізом міста Борислава. Все починалося з нафти, тому що це і справді єдине місце у світі, яке побудоване прямо на родовищах нафти. Перше була знайдена нафта, потім почався розвиток міста. Ну, такі старовинні дахи, архітектура. От. Є в Бориславі ще по сьогоднішній день. На сьогодні це є приміщення музичної школи, школи мистецтв міста Борислава. Чуть далі є також канцелярія Роберта Домса, який мав колись свою качалку в місті Бориславі. На честь нього назване виробництво пива, оскільки він був також пивоваром свого часу. Тут є ще теж така, як кажуть, будівля старовинних часів, така гарна архітектура. От, канцелярія Роберта Домса. Зараз є житловим будинком, не доїжджаючи електромережі міста Борислава.
Місто нафтове, багато чого можна узнати, завітавши якраз в музей аптеку Йогана Зега, де вас там гарно молода пара, хлопчик і дівчинка, Ігор, хлопця звати, вроді, якщо я не помиляюся, гарно розповість про історію Борислава, про історію видобутку нашої нафти, озокериту. Зможете провести навіть досліди різноманітні. І по всій місцевості отакі гірські розкидані нафтові качалки. З лівої сторони пам'ятник, який я називаю «Гроза Путіна» Степану Андрійовичу Бандері, а з правої сторони качалочки, які, як бачите, працюють, працюють для зменшення загазованості міста. От. Як такий видобуток нафти, на жаль, чомусь влада ніяк не хоче зрозуміти, що краще вложити з устаткування і в переробку нашої нафти, ніж робити купи-продай. І це можна говорити не тільки про нафту, а й про все остальне. Справа є така локація, як «Руки за ґратами», коли знаходилась кантівня ен ка ве де в цьому приміщенні справа. От. І багато чого цікавого в Бориславі ви зможете узнати, замовивши трансфер з Трускавця до Східниці чи навпаки, або взагалі поїхавши на саму популярну екскурсію нашого регіону, це фортецю Тустань. При вашому бажанні на любий ваш гаманець ми можемо вам щось цікаве та й показати. Тому звертайтесь за номером телефону, який буде вказаний під відео. Підписуйтесь на YouTube канал мій новий, де ви зможете багато чого цікавого побачити і при бажанні в майбутньому спланувати і приїхати до нас. Prime Taxi задоволені всі, запрошують вас до нас. До зустрічі!